Друзі, всім привіт! Я до вас знову з відео про закупи. Цього разу це супермаркет Netto. Що поробиш, родина велика, потрібно постійно, постійно потрібно <laughs> купувати їжу, смаколики. Тим більше, що попереду вихідні, сьогодні п'ятниця, тож сподіваюся, вистачить нам так, щоб на вихідних вже в магазини не ходити, не витрачати на це час. Що мені сьогодні вдалося придбати, деякі знижки були. Зараз все детально, як завжди, розповім. Як завжди, буду йти за чеком ось так і шукати в цій купі <laughs> продуктів безпосередньо те, що я придбала. Отже, перше, це крем-фрут, це йогурти. Ось. Це 16 стаканчиків, йогурти зі смаком фруктів, не тільки зі смаком, а й зі шматочками фруктів. Ось такий 4,13 коштує ці 16 йогуртів. Дуже смачні, купуємо їх часто, строк придатності тут аж по лютий місяць, тож все з ними чудово. Далі філе курки. Тут 1,5 кілограми, 12,59 коштує. Це така ось пропозиція від Netto. Частину я приготую сьогодні вже і частину заморожу для того, щоб використовувати потім на наступні страви, які будуть попереду. Власне, банани не дуже гарні, але кращих не було. Мені потрібно сьогодні приготувати фруктовий салат, хочеться ось. І ну, було, власне, що було за 99 центів, 5 штук, принаймні вони стиглі, не зелені, і це вже добре. Ось, далі в нас іде сік. Не зрозуміло, чому він кожну пляшку окремо порахував, тим більше, що я йому дала відсканувати саме ось так ящиком, запаяним в пластик. Не знаю, чому він так зробив. 98 центів, 1 літр, тут їх 6 літрів, як ви зрозуміли, натуральний сік яблучний. Вода теж тут 1,5-літрові пляшки, 6 штук, і ось вода 3,23 коштує. Нам сироп. Сироп Netto, причому з чорної смородини. Подобається такий смак. Сироп – це майже готовий напій, тільки додати води, і ну, це смачно, і солодкий напій готовий. Купуємо часто, в нас трошки лимонного, трохи персикового залишилось. Я вирішила додати інший смак, поповнити, так би мовити, наші запаси, бо ті сиропи закінчаться вже, мабуть, сьогодні.
Так, міні-бат, це, мабуть, все ж таки ось таке морозиво. Коштує євро 98. Тут справді маленькі морозива, різні, тут із горішками, і з білим шоколадом, всього 300 грамів, 6 штук, якраз для всіх любителів морозива в нашій родині. Я, як ви знаєте, морозиво не дуже їм, не часто, точніше, інколи можу, звичайно, але ні. Євро 71 ось такі конуси, морозиво, ваніль, полуниця. Недорогий, ну і смачне таке ось морозиво, їх тут теж 6 штук. Всім по одному. Далі моцарела ось така я взяла. У мене взагалі ідея зробити піцу. У мене є всі інгредієнти необхідні, треба було тільки сир докупити. Я ще ось такий взяла, про нього пізніше скажу. Ну і моцарела теж, хоча ми таку дуже любимо їсти просто так ось, додавати до основних страв. Це, я думаю, якщо не з'їдять раніше, то завтра на піцу піде. 250 грамів, євро 75 ця моцарела коштує. Далі, зрозуміло, не спрацювала знижка, це дуже шкода, тому що там була поряд акційна пропозиція, що 30% знижка мала бути, і цей кілограм замороженого філе тепер мені обійшовся дорожче, ну, трошки, але дорожче, ніж ось це незаморожене свіже філе. Всього заплатила я за кілограм замороженого 9,63. Ну, на жаль, не спрацювала. Та й нехай. З'їмо, як то кажуть. Далі конфітюр. Це в нас вареничко. Ось таке з полуниці. Як виявилося, у нас останнім часом з'явилося багато прихильників варення. Тому ми купуємо і з'їдають буквально за кілька днів. І баночка ось така маленька на нашу родину закінчується. Тож я докупила, що цікаво, це найдешевше варення, яке там було представлено. Там є різні смаки. Один з найдорожчих з малини, до речі. Але абрикос, апельсин, ось таке варення, там асортимент взяла з полуниці, євро 0,7 коштує така баночка. Не сказала, мабуть, скільки тут. 370 грамів коштує. Важить і коштує ананас. Ананас ось такий в шматочках, теж банка 580 мл, а ось безпосередньо фруктів тут 340 грамів. Одна така баночка коштує євро 47.
Далі деміпеш, половинки персика. Ось теж 465 грамів саме персиків, а банка 850 мл. Це ось і ананаси, і персики я використаю до фруктового салату, принаймні одну баночку ананасів теж. Персики коштують євро 60, теж доволі недорого. Далі пат тарта. Тут щось в мене ага, тартінет, мабуть, це воно. Зараз шукаю. 2,75. Це ось така шоколадна паста. Діти люблять і на сніданок з хлібом білим. Це їсти закінчилось, тож я поповнюю запаси. Ось така 750-грамова банка коштує 2,75. Так, я вже це сказала. Далі в нас іде здається, це ось цей хліб. Євро 73, тут його 500 грамів, білий, без скоринки. Виявляється, діткам саме такий подобається, ну, молодший принаймні, сказали, що їм саме такий потрібен. Тож взяла, і це до шоколадної пасти, а також до бутербродів підійде. Так, далі. Придбала я ось такий питний йогурт. Не пам'ятаю, щоб ми часто купували, може 2-3 рази тут такий йогурт брали, питний саме, зі смаком малини. Взяла, бо акційна ціна в два рази дешевше, 70 центів всього за скільки тут 850 мл. Дата придатності сьогодні добігає, тож я думаю, після вечері всім запропоную по скляночці такого йогурту і все. То взяла дві пляшки, але це нам якраз всім по скляночці вийде. Ось так. Далі. Тут мені <laughs> важкувато читати те, що тут абревіатурами написано, тому в мене ось аж така затримка, але це правильно. Це ось теж акційна пропозиція, знижка на фарш. Він не 100% ну, не чисте м'ясо, як то часто буває. Тут 88% м'яса свинина. І інші там добавки різні.
7,11 коштує кіло 200, тобто ціна 5,89 за кілограм. Це дуже невелика ціна. Я фарш часто використовую в приготуванні різних страв, тому взяла такий об'єм і не шкодую, <laughs> думаю, що швидко зможу це все використати, приготувати їжу з нього. Далі ось така акційна пропозиція вже я наприкінці, коли виходила з супермаркету, помітила пиріг з шматочками шоколаду Руа, Корон де Руа. Це традиційні ось такі пироги, пригощання у Франції зараз. І тут, окрім того, що це смачна така випічка, там всередині має бути фігурка сюрприз з фаянсу, так, і корона, тому кому випаде <laughs> цей подаруночок, цей малесенький сюрприз. Діти обожнюють взагалі таку <laughs> акцію, таку гру, таку пропозицію. Була знижка на другий такий пиріг 68%, тобто 2,50 на другий пиріг. А сам цей пиріг коштує 3,69. Отже, ну, 4, близько 5 євро я заплатила за два пироги. Теж, я думаю, мені всі будуть вдячні і всім буде смакувати. Сподіваюсь на це. Далі. Ось такі ще палички, соломка, різні крендельки ось такі, які діти теж перекусами такі їдять, воно солене, смачненьке, час від часу купуємо. 300 грамів коштує євро 18. Netto Fromage Frais – це ось така сметана, я її називаю, насправді перекладається як білий сир, 3% жирності, але саме його використовую для випікання. Думаю, зробити ще тортик, медовик, вже частенько я його останнім часом роблю, але в мене ще є мед, який треба використати. І з цього фромажу я роблю сметанковий крем. Ось в мене трохи залишилось ще з попередньої покупки, але треба докупити, тому що, ну, і сметана, як завжди, потрібна вдома. Євро 78 коштує, тут 1 кілограм його. Ще Так, що сьогодні в мене доволі складно йде з тим чеком. Сподіваюся, вас не дуже втомила моя така повільність сьогодні. Оранж, апельсини, євро 99, тут 1,5 кілограми. Там були і інші, але мені ці найбільше сподобались. Я бачу, відчуваю, що тут не товста шкірка, вони дозрілі. І це саме те, що мені сьогодні підходить, і ціна теж прийнятна. Так, і справді, це терта морква, ось така вже готовий салат, ну, з приправами, солений. Теж додаю до основної страви в якості салату ось таких свіжих овочів. Коштує це євро 50, тут пів кіло. Ось так. І наостанок це сир, кілограм тертого сиру, написано фромаже, тобто багато різних сирів тертих. Багато, не багато, але назви саме немає, який саме сир, не знаю, можливо, тут десь має бути вказано. В будь-якому разі тут позначка стоїть, що сир цей плавиться для плавлення, для запікання. Ну, а я збираюсь його використати саме в піці, коли буду готувати піцу. Ось, власне, і все. Ой, якось мені сьогодні <laughs> важкувато все це було докупи зібрати, розповісти. Так, я ще ось це пропустила. Чомусь воно у мене окремо лежить. І це свинина зі знижкою. Так, 50%. Тобто за 5 євро я придбала 300 грамів, 5 євро кілограм. Тобто за євро 50 300 грамів свинини я планую це використати на бульйон, на борщ. Наприклад, можливо, днями приготую. І була знижка, я нею скористалася. Зараз положу це в морозилку, бо дата сьогоднішня стоїть. І буде в мене такий запас м'ясний на борщ або на суп. Ось це вже все. Тоді, здається, все я правильно розповіла, ні про що не забула. Тож, все. Витратила я 84,19, це доволі немало, але і продуктів багато закупила. Знову ж таки, повторюся, що сподіваюся, на вихідних вже не ходити, не звертатися в магазини. Має всього нам вистачити. Я вам дякую за те, що переглянули це відео, трохи затягнуте.
Вже, вибачте, ввечері особливо якось мене <laughs> енергія мене покидає. Поставтесь, будь ласка, до цього з розумінням. Вдячна вам за те, що підписуєтесь на канал, продовжуєте слідкувати за моїми ось такими відео, оновленнями, звітами про те, на що і як, і скільки ми витрачаємо тут у Франції грошей, щоб прогодувати нашу сім'ю з 7 людей. Дякую за вподобайки, заходьте в коментарі, привітатися, або, можливо, у вас є якісь поради або питання. Буду залюбки на них відповідати. Все, всім гарного вечора. Бувайте!